Після нього Мінчу, е, Мінчуна Кирил. Два. Три. Швидше, швидше. Чотири. Добре. Кирил готовий? Оп! Після нього Стаховський Сергій. Два. Три. Чотири. Серединку мав би забігти. Все добре. Будь ласка, Стаховський готовий? Оп! Маленко. Ні, не можна. Який ти, як прізвище твоє? Як? Мигаленюк? Іди сюди, зараз я тобі розкажу, дивись. Ще останній, останній ще? Чи п'ять був? Чотири ж ти пробіг. Ну, то ти запутався, то як мені тебе розпутати? Дивись, е, в тебе отакий час. Якщо ти будеш перебігати, в тебе буде гірше, я запишу тобі гірше. вісімнадцять вісімдесят п'ять. Нормально? Ну то тоді готовий? Оп!
А можна мені теж цю?
Ні, ні. Нікому не можна. Маленко, після нього Миронюк. Давай швидше. Давай, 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 ще двічі. І останній, останній. Добре. Готовий, Миронюк? Оп! Щанов, Кожукар. Два. Три. Чотири. Наступний. Щанов готовий? Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре.
Будь ласка, Кожукар готовий? Оп! Клевчук готується після нього. Ті, хто вже закінчили, ви можете бути вільними, можете рухатись туди в бік тренера на трибуни. Ще двічі.
Миколай, дві з половиною хвилини.
Останній.
Передача, Кирюха, дальня ножка, так.
Добре.
Є, Сашко.
Будь ласка, Клевчук готовий? Оп! Войцекевич наступний. Два. Три. Чотири. Останній.
Міняємо сторону зараз.
П'ять.
Всіх діагоналях. Міняємо сторони.
Готовий? Оп!
М'ячі сюди і
Василов готується, після нього Токарюк.
І перейди сюди.
Два.
Ще один перебіг. Ще один з тої групи.
Три. Ти правильно все робиш. Давай.
Три, десять колені груді, блядь.
Чотири.
Поїхали.
Давай, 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 вставай!
Я не понимаю,
П'ять. Василов готовий?
три рази, блядь, сюди перейдіть, блядь.
Оп!
Стоїте, блядь, дивитесь, блядь. Хочете, йдіть, дивіться туди. Чотири чоловіка тут, три, чотири там.
Два. Три.
Там, де м'ячі, там чотири, Миколай.
Ні, ні, не будеш ти перероблювати. Чотири. Три, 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 точніше. Чотири, останній. Добре.